Добрий день, вітаю вас. Перед вами Skoda Fabia 1.4 бензин, друге покоління Шкоди Фабії 1.4 16 клапана. Така проблема. Машина зранку не заводиться. Тобто заводиться і глохне, заводиться і глохне. Після того замінив свічки, перевірив бензонасос, тиск в нормі і дійшов до того, що, напевно, треба замінити клапан адсорбера. Соленоїда, не знаю, хто як його називає. Ось взяв такої фірми Bosch. Ось потрібно замінити такий клапан. Як його провірити? Він в такому стані відключеному, без подання току на нього, він має не продуватися ні в одну, ні в іншу сторону. Мій клапан чисто випадково ми замітили, коли промивали форсунки, бо всі майстри говорили, що потрібно промити форсунки, був з мусором загрязненим от тут. І після того, як ми його промили, він почав працювати адекватно, тобто він почав не пропускати у відключеному вигляді. А перед тим, перед промивкою, він пропускав. І після цього машина на 2 дня ожила. Вона поїздила, заводилась, все нормально. І я вирішив все ж таки його поміняти на новий. Думаю, що це в ньому причина. Ну, після там 2-3 днів після заміни відпишусь, що з ним і як сталося. Така проблема, що машина зранку заводиться і глохне. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий раз. І це нічого не допомагає, там за сьомим-восьмим разом заводиться. Я її залишав просто, наприклад, не завелась вона з першого або з другого разу. Я її залишив, пішов, відкрив браму, поставив чайник на каву зранку. Приходжу, пах, і вона з першого разу заводиться. І це періодичністю повторялось дуже часто. Тобто ця проблема і пропадала, і появлялася знову. Тобто в сукупності я вже так десь 2 місяці мучаюсь, ну от останнім часом це вже щось трохи допекло. От така ситуація. Якщо це допоможе, я вам відпишусь. Всім гарного дня.